Ось в таку маленьку машину вміщається шестеро школяриків. І це не конкурс на те, скільки туди їх вміститься, а власне ймовірність і спосіб добратися до їхньої школи. З Ситихова до Дублян, де знаходиться школа, по київській трасі п'ятнадцять кілометрів. І цю відстань дітлахи долають у тісняві. Ну, а взагалі так зручно їздити до школи?
Ні.
А як зручно їздити?
В автобусі. Шкільному.
Ну та я пенсіонер, я на пенсії, то я, це, я вдома то я вожу, але ми не все, бо тут ще одна жінка там, чоловіку має машину. Як їм підходить час, вони можу зранку завести, я потім після школи забираю.
Цим шістьом малюкам повезло найбільше, а ось решта тридцять школярів до школи просто не ходять або ходять нерегулярно. Хто не має приватного транспорту, сяк-так добирається на рейсовій маршрутці, яка сюди заїздить лише тричі на день.
Якщо їдуть на рейсному автобусі на сходи, вони їдуть тільки на три уроки, тому що назад чим вони будуть добиратися? Тобто вони приїжджають три уроки, сидять, на півдесятої вони тільки їдуть. Пропускають перші уроки, сидять на трьох уроках і їдуть назад.
А вся проблема в шкільному автобусі. Півтора місяці тому він зламався, його досі не полагодили. Директор школи батьків годує лише обіцянками.
Ми були минулого вівторка, він нам сказав, що запчастина мала би бути от того вівторка на обід, вона вже мала бути, і до кінця тижня він нам так казав, що автобус мав би їхати, але його нема вже он тиждень.
Саме ось цим автобусом діти із Ситихова добиралися до школи. Водій Євген каже, автобус в обласному Миколаєві випускали експериментально. Усі деталі й запчастини китайські, тепер їх знайти нелегко. Втім, чудом напередодні нашого приїзду директор школи таки знайшов їх.
Повірте мені, ніхто не сидить з мого боку, склавши руки і, і не чекає, що нам хтось привезе. А їдемо самі шукаємо. Наразі ми цю деталь, яка називається підкачка, знайшли. Вчора вечором ми її привезли.
Ну то я ту стару ремонт віддавав, знайшов фірму, що ремонтує. І не знаю, ось зремонтував, ставлю. Буде вона поки робила, то буде. Не буде, то треба буде нову шукати.
Тобто гарантії не дали?
Гарантії не дають.
Вже з середи цей автобус вийде в рейс, але невідомо, чи пропрацює до наступного понеділка. А на новий сподіватися – марна справа.
На жаль, ні державної програми немає по закупівлі школяриків. І ми з обласного бюджету, це досить дороге задоволення, тому ми купили тільки для дітей з особливими потребами. І закінчується тендер для того, щоб закупити школярики для обласних установ. Для районів ми не мали можливості.
Окрім того, п'ять автобусів школяриків з Жовківського району віддали для потреб АТО, тож замінити старий шкільний траспорт поки що немає чим. Ірина Папірник, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.